Мої вітання на Лтаві Кременчуцькі новини. Ремонт мереж водопостачання обійдеться Кременчуку у два мільйони гривень. Бюджетники отримають зарплату вчасно, а четвертий благодійний бал зібрав п'ятнадцять тисяч гривень доброчинних внесків кременчужан. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Сьогодні вночі було припинено подачу води на місто. Розпочались заплановані міськводоканалом ремонти мереж водопостачання та водовідведення. Заступники міського голови Віктор Калашник та Валерій Медведовський, а також народний депутат Юрій Шаповалов особисто перевірили хід виконання робіт. Відвідали стратегічно важливі об'єкти. Їх супроводжувала і наша знімальна група.
Ця засувка пропрацювала ні багато, ні мало п'ятдесят років. Впродовж найближчих трьох днів в Кременчуці буде замінено тридцять чотири подібні застарілі засувки. Натомість будуть встановлені новітні сучасні австрійського виробництва.
Триденне кременчуцьке зневоднення розпочалось. В усіх районах міста стартували роботи з реконструкції водопровідних мереж. Коштів вкладено багато, економічний ефект теж очікується значний.
Всего город выделил два миллиона гривен. Это мы закупили трубы на сто тысяч, вы увидите, на эс пэ семнадцать. Мы закупили насос один, задвижки.
Оновлення мереж триває на Власівському водозаборі. Саме тут відбувається первинна очистка води. Металеві складові очисних споруд не замінювались останні тридцять років. Очистки потребує і фільтрувальне устаткування. Фахівці працюють в напруженому режимі. Наступний пункт перевірки – насосна станція другого підйому в Терешківці. Саме звідси вода йде на Кременчук. Тут теж розпочато всі необхідні роботи. Впродовж трьох днів буде замінено застаріле обладнання, яке давно вичерпало свої ресурси. Зокрема, і колектор на Ес Пе сімнадцять. Ця станція перекачки вже давно визнана аварійною. Тут встановлять нові пластикові труби. Посадовці зазначають, роботи проводяться на високому рівні.
Йде все по плану. А по плану, тому що були проведені підготовчі роботи, підготовлені матеріали, підготовлені ресурси, і людські, і матеріальні. І маємо надію, що в ті сроки, які запланували, до ранку, до понеділка, вода буде в оселях у всіх кременчужан. Ходом робіт я задоволений, я думаю, що все буде нормально.
На думку нардепа Юрія Шаповалова, до масштабної реконструкції магістральних мереж водопостачання необхідно залучати і державні кошти.
Всегда привлекать государственные деньги. Мы на своих, э, на своих бюджетных местных деньгах не вытянем все эти вопросы. Будем писать запиты, будем встречаться для того, чтобы э, получить какие-то деньги финансирования именно из государственного бюджета.
Щоб хоч трішки пом'якшити незручності, спричинені відсутністю води, в Кременчуці питна вода підвозиться в усі райони. За необхідності для людей з обмеженими можливостями її приносять безпосередньо додому.
Мы сделали еще две машины Таврии, в которые поставили двухсотлитровые баки с питьевой водой. Эти машины для того, чтобы если вот там бабушка, инвалид, вот позвонит, чтобы мы могли прямо к подъезду подвезти эту воду.
І нагадаємо, за ці три дні за воду, звісно, не платимо. Будуть проведені необхідні перерахунки.
Дещо дивно на тлі відключення мереж водопостачання виглядав водограй у сквері Жовтневому. Втім, комунальники пояснюють це просто. Фонтан працює не від міських мереж, а за так званим замкнутим циклом. Вода надходить з резервуару і туди ж повертається. Ввечері п'ятниці здійснили пробний пуск фонтану, а офіційний його сезон запланований на перше травня. Та вже сьогодні десятки кременчужан встигли помилуватися музичним водограєм. Добра новина для бюджетників. Працівники цієї сфери отримають заробітну плату вчасно, до першого травня. Про це повідомив заступник міського голови Віктор Калашник. Міська влада отримала позичку у розмірі сімнадцяти з половиною мільйонів гривень саме на виплату зарплати зазначеній категорії службовців.
Сегодня был взят кредит семнадцать с половиной миллиона в Полтаве. До первого мая э, заработная плата всем бюджетникам без исключения будет выплачена. За два дня, которые будут. Сегодня выплата продолжается, и в понедельник, вторник будет закончена.
Україна відзначає двадцять сьому річницю катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. У міському парку культури біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобилю сьогодні вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів. На мітингу реквієму був Дмитро Демиденко.
Дзвони Чорнобиля сьогодні пролунали, як і по всій Україні, в Кременчуці. Мітинг «Реквієм» зібрав ліквідаторів аварії на ЧАЕС, їхніх близьких, представників влади та громадських організацій. Хвилина мовчання, спогади очевидців, червоні гвоздики. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о першій годині двадцять три хвилини за київським часом сталася найбільша в історії людства техногенна аварія. Вибухнув четвертий реактор Чорнобильської АЕС. Сумарна радіація ізотопів, викинутих у повітря, становила п'ятдесят мільйонів кюрі, що в тридцять-сорок разів більше, ніж під час вибуху бомби в Хіросімі у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Від аварії на ЧАЕС постраждали майже три мільйони українців. Сьогодні у Кременчуці, згідно з Держреєстром пільговиків, мешкають трохи більше двох тисяч вісімсот ліквідаторів наслідків Чорнобильської аварії. Для порівняння, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на обліку перебували три тисячі сімсот п'ятдесят шість. Сумна статистика свідчить, щороку помирають майже тридцять чорнобильців. Не секрет, стосунки чорнобильців із державою надзвичайно складні. Але тішить, що принаймні на місцевому рівні влада ліквідаторам намагається допомагати.
Хочу сказати велике спасибі, що в рамках кризи міська влада віднайшла кошти, зробила ремонт у Чорнобильському відділенні п'ятої лікарні. І зараз дійсно, сказав Василь Михайлович, виконується все те, що ми записали. В два рази більше виділяється коштів на медичне лікування в нашому відділенні.
В два рази більше, навіть, вибачте, не в два, а багато разів більше виділено фінансів на поховання чорнобильців.
Зі свого боку, секретар міської ради Василь Івко запевнив чорнобильців, що взаєморозуміння, яке вдалося налагодити між ними та міською владою, стане глибшим.
Я, шановні друзі, хочу в цей день схилити голову перед вами, перед тими, хто був там біля реактора, схилити голову і подякувати вам за самопожертвування. І хочу передати вам від імені міської влади, міського голови доброго здоров'я вам, вашим сім'ям. Ну а тим шановним нашим, хто сьогодні вже нема в живих, тим вічна пам'ять.
Вшановуючи пам'ять загиблих ліквідаторів, учасники мітингу реквієму поклали квіти до пам'ятного знаку жертвам Чорнобилю.
Акція «Серце до серця» добігає кінця. Її окрасою став вчорашній благодійний бал. Організаторами свята традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, управління у справах сім'ї, дітей та молоді, управління культури та туризму виконкому міської ради. За цей вечір волонтери зібрали п'ятнадцять тисяч двадцять гривень благочинних внесків. Свою лепту у добру справу внесла і Вікторія Пальчик.
Серце до серця. Понад тисячі палких сердець небайдужих кременчужан зібрав четвертий благодійний бал. Надзвичайної краси вишукана світська вечірка в найкращих традиціях духовності, благочинності та культури. І мета її благородна – допомогти дітям з вадами слуху.
Протягом п'яти годин тривало грандіозне за масштабом і красою дійство. Розпочався благодійний бал знайомством з дебютантами. сімнадцять юних пар мали стати головною окрасою танцполу. Яскравий, незабутній декор світської вечірки, живі, зворушливі мелодії скрипок та вишукані вбрання – все в ім'я шляхетних ідей добродійності.
Я очень поражен и количеством, э, и красотой, которая здесь есть. Сегодня видно, сколько отозвалось кременчужан, сколько пришло сюда. И э, вот, э, знаете, я вижу э, действительно, с каким вот, с какой радостью люди сюда приходят, э, насколько им э, хочется действительно время здесь посвятить вот этому благотворительному балу.
Красиво, все так шикарно. Но я считаю, это, это очень нужно и как можно чаще, как можно больше.
По-перше, мають на меті благодійність, тобто вони допомагають вилікувати хворих дітей, допомагають тим людям, які цього потребують. По-друге, вони підвищують культурний рівень жителів нашого міста.
Только позитивные эмоции, потому что сегодня у нас благая цель.
Ми плануємо зібрати якомога більше коштів для того, щоб допомогти нашим діткам, які мають проблеми зі слухом.
Благотворительный бал, а мы детей любим. Мы участвуем уже не первый год, поэтому Мы не можем пропустить.
Я знаю, что такое материнское горе и как э, хочется помощи от кого-то, да, и просто этой помощи. И поэтому хочется, чтобы как можно больше денег дали, оценили и помогли, соответственно, детям.
Почаще такое нужно делать, все-таки, чтобы люди стали чуточку добрее.
Бал – это классика, это никогда не выходит из моды. Тем более, что делаю доброе дело, помогаю детям.
Благотворительность это, это сейчас возрождается, это не только модно, но оно очень нужно. Будущее за благотворительством должно так быть. Тот, который имеет достаток, обязан, просто обязан помочь тому, кто нуждается.
Концертну частину благодійного балу організатори поєднали з аукціоном. З десятка виставлених лотів найцікавішими для присутніх стали речі, виготовлені дитячими руками – яйце Фаберже, вишиті серветки, ікона та інші. Після запеклої боротьби за лот, що припав до ока, володарі ексклюзивних покупок кидали гроші в скриньку. За кожну річ, представлену на аукціоні, благодійники сплатили від п'ятисот до тисячі гривень. За півтори тисячі придбав собі костюм хокейної команди «Кременчук» нардеп Юрій Шаповалов. На сцені кременчужан розважали професіонали танцклубів «Айстра» та «Вікторія». Заключною частиною балу став феєричний танцювальний виступ дебютантів. Елегантні дівчата у бальних сукнях і галантні кавалери в урочистому вбранні старанно підготувалися, щоб взяти участь у цьому красивому і романтичному дійстві. Королівською парою було обрано Гаму Олександра і Музиченко Анастасію.
Благотворительность в нашем городе, я считаю, это одна из самых важных факторов, которая может быть. Потому что у нас и экология, и дети больные, вот благодаря таким балам, то есть и лечатся наши дети, и очищается, соответственно, экология. То есть спасибо организаторам, спасибо Олегу Бабаеву.
Всем спонсорам, которые организовывают такие мероприятия, балы.
Всем спасибо, всем спонсорам, всем спасибо.
Спасибо большое.
Фінішує благодійна молодіжна ініціатива завтра флешмобом «Живе серце». Всіх небайдужих запрошують долучитися до спільного прагнення милосердя і доброчинності. Єднаймо наші серця.
І у продовження теми благодійності допомоги небайдужих потребує маленька кременчужанка. В одинадцятирічної Надії Корнієнко прогресуючий сколіоз, викривлений хребет деформує внутрішні органи, заважаючи дитині рости, розвиватися та навіть вільно дихати. Єдина надія для Надії – коштовна операція за кордоном, грошей на яку проста кременчуцька родина не має. Батьки сподіваються на допомогу добрих людей. Про діагноз Надії батьки довідалися, коли дівчинці було чотири роки. Тепер їй уже одинадцять. Прогресуюче викривлення хребта завдає болю та стискає легені, не даючи вільно дихати. Вердикт лікарів – може допомогти лише операція. Вітчизняні медики не беруться лікувати Надійку. Російські готові розглянути цей випадок не раніше Надійчиного чотирнадцятиріччя, коли попередньо сформується її скелет. Цих кількох років родина чекати не може.
Ось бачите, позвоночок іде як в сторону, Позвоночки сами сжимаются, вот врачи говорят, что может даже сдавить спинной мозг и, ну, может ребенка парализовать.
Натомість виправити Надійчин хребет готові ізраїльські лікарі. Ціна питання – сімдесят п'ять тисяч доларів. Та звідки такі кошти візьмуться в родині з двома дітьми, де мама кухар дитячого садочку, а тато працює у комунальній галузі. За допомогою родина Корнієнків звертається до небайдужих. Приблизно половину суми добрі люди вже пожертвували на операцію для дівчинки, та цього замало. Ця мужня і напрочуд сонячна дівчина щодня доводить сама собі – я все зможу. Надійка захоплюється східними танцями, мріє стати танцівницею, тричі на тиждень репетиції.
Танцевать тяжело, но хочется. Когда вот танцую, может э, болеть, что ну, за спину могу хват... э, взяться, но стараюсь в основном не браться. <laughs> Преподаватель говорит: сядь, отдохни, но я не сажусь. Я каждое движение пытаюсь сделать красивым. У меня лучше всего получается танцевать с крыльями. Я чувствую себя в крыльях золотой птицы. Я мечтаю быть здоровой.
Надійка щиро пишається своїми нагородами за участь у танцювальних фестивалях та конкурсах. Нещодавно заради неї ентузіасти з педучилища влаштували цілий благодійний концерт, аби залучити глядачів для збору коштів на операцію. Звісно, що родзинкою номеру став виступ самої Надійки. Родина Корнієнків щиро сподівається, усім миром можливо назбирати кошти на операцію, аби мамине серце не боліло за свою крихітку, аби Надійка вільно дихала і, звісно, танцювала. Уточнити реквізити для перерахунку коштів можна, зателефонувавши до редакції Кременчуцьких новин за номером сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. І до новин спортивних. Відразу п'ятеро бійців, вихованців Кременчуцької федерації тайського боксу Лао Муей, повернулися із чергових змагань з золотими медалями. Цього разу вони просто заполонили п'єдестал пошани на відкритому чемпіонаті Кіровоградської області з тайського боксу та кікбоксингу. Дмитро Демиденко зустрівся з чемпіонами.
Та й боксери Кременчуцької федерації Лаомеї вже привчили уболівальників до перемог. Навіть і згадати важко, коли останнім часом спортсмени поверталися зі змагань без нагород. Прикладом чудової підготовки та націленості на перемогу став і вояж у Кіровоград. Із шести кременчужан п'ятеро здобули золоті медалі, а Ігор Льохін виборов срібло. І срібло тільки тому, що нашому земляку довелося виходити на ринг два дні поспіль. Перед двобоєм у Кіровограді Ігор брав участь в реалістичних поєдинках, які проходили у Дніпропетровську. Євген Юдін, Микола Федан, Андрій Нагнієв, Олександр Хайчин та Аліса Бажукова – ось імена наших чемпіонів. І варто відзначити, що перемога далася їм нелегко, адже правила поєдинків були не зовсім для кременчужан звичними.
Большинство из наших парней выступали именно по кикбоксингу. Там техника немного ограничена, работать только руками и ногами, локтей, коленей нету, клинча нету, э, прихваты делать нельзя, ногу ловить нельзя, бэкфисты тоже не разрешены.
Вот, э, поэтому, ну, как бы для них это немного, ну, новые правила были. Но парни отлично справились, э, сумели, сумели навязать свой бой оппонентам и, в принципе, ну, победили.
Для кожного поєдинку тренер готує своїх підопічних індивідуально. Запорукою ж успіху і Сергій Леоненко, і його вихованці вважають наполегливу роботу на тренуваннях і залізну дисципліну.
Не перестаем тренироваться, занимаемся. То, что нарабатывалось дома, на тренировках, все получилось на соревнованиях, и мы одержали победу.
А ось наймолодший наш чемпіон Микола Федан впевнений, цей спорт саме для нього, адже допомагає йому стати справжнім чоловіком.
Сейчас такое время, что нужно за себя постоять. И с э, парней э, вырастают настоящие мужчины. Так что надо заниматься, ну и любить этот вид спорта.
Такою видалася п'ятниця. Нехай вихідні будуть приємними, принаймні погода цьому має сприяти. У Кременчуці у суботу та неділю ясно від шести градусів тепла вночі до двадцяти семи вдень. На цьому прощаюся. А чим живе Кременчук, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин уже з понеділка о двадцять першій тридцять. Щасти!